Чеч, потік, індивідуальні артикуляції. Так охрестив виставку куратор, мистецтвознавець, директор Івано-Франківського центру сучасного мистецтва Анатолій Звіжинський. Каже, експозиція репрезентує індивідуальні мистецькі практики провідних художників Івано-Франківська та області, які тривають майже 30 років.
Я підбирав не авторів, вибирав роботи. Я створив концепцію, яка, мені здавалося, є актуальною на даний момент. Вони мали би відповідати цьому духові часу, в який ми переживаємо, це час перемін, цієї швидкоплинності, швидкозмінності всього. І художники в якійсь певній формі намагаються зупинити, проілюструвати ті моменти, в яких вони жили.
По своїй суті виставка не є ретроспективною, зазначає Анатолій Звіжинський. Проте багато представлених тут робіт датуються ще 90-ми роками.
Він вибрав одну з найдавніших моїх робіт, яка дуже характерна для івано-франківського художнього процесу, зокрема сучасного мистецтва, тому що це є артефакти з виставки 1991 року, з якої взагалі-то весь процес і почався в Івано-Франківську. І це є перший офіційний перформанс, який я виконав на тій виставці, і він називався «Літачки».
Це велике досягнення для Західної України і для України, зокрема. Тому що ці роботи, які висять навколо, вони виставлялися в Німеччині, в Польщі, в Чехословакії, де завгодно. Вони були вже в 10 країнах Європи. І перший раз вони добрались до України, щоб показати, що є сучасне мистецтво. І це зробив Зенко Афтаназів, Zenko Foundation.
Цікаво, що серед перших відвідувачів виставки франківських художників у арт-просторі Zenko Foundation були представники Українського католицького університету. Саме в цей час вони перебували у Татарові на духовних реколекціях.
Коли є війна, коли у світі є стільки, знаєте, неправди і насилля, спроби художників щиро промовити варта уваги. Навіть якщо ці спроби можуть бути чудернацькими у своїй суб'єктивності для багатьох непромовистими. Я думаю, що вони мають право на існування і на оцінку.
Владика Борис Гудзяк не випадково дає інтерв'ю біля серії робіт Ростислава Котерліна «Мігруюча душа». Ділиться, ці твори вразили його чи не найбільше.
Цей такий монтаж маск, які вплинули на художника, і фотографій людей, які носять ці маски в різних таких цікавих обстановках, це заставляє думати про процес переємності, процес впливу.
І процес інтерпретації мистецтва.
А ось що каже про свою серію сам автор.
Ну, вона для мене загадкова і навіть зараз. Тому що насправді християнська теологія, вона не вчить в те, що душа перевтілюється. Але я хотів просто простежити інший момент. Я хотів, як художники, і не тільки художники, як люди можуть одягати на себе інші маски, маски інших, великих, і ставити себе в цю роль, і чим це закінчується.
Серед учасників проекту «Чеч» різні покоління івано-франківських митців. Євген Самборський та Сергій Григорян – представники нової генерації.
Для мене це ще одна виставка. Так, мені приємно, що в цій виставці зібрані саме всі представники Франківська, в принципі, всі мої друзі, колеги. Ну, і виставка загалом досить така гарна.
Вони ніби мали би бути все таке подібне чимось, а воно все різне, і тим цікаве, і інтересне, і воно так завжди, це завжди корисний досвід. Спілкування – це завжди добре. Ще й коли добре є діалог поколінь, бо є ці всі ще старі митці, які імпрезу колись робили, колись, якщо пам'ятаєте, був такий фестиваль сучасного мистецтва «Бієнале».
Час, техніка виконання, розміри, тематика абсолютно різні. Значення мають лише естетичний аспект та соціальні занурення у контекст.
Це наша одна з робіт з серії Multiperson. Це Multiperson M. В даному випадку це проекція мапінг на фігуру. І концепція така, що сучасна людина має не одну особистість, а декілька. Вона вдома одна, на роботі інша, в інтернеті третя, четверта, п'ята. Ось і насправді по одягу або навіть по якомусь зображенню, або по способу мислення неможливо визначити вже, хто є хто.
Цікаво, що підтримати своїх колег-актуалістів приїхала ціла делегація франківських митців. Це художники, фотографи та музиканти.
Відчуваю захоплення, відчуваю радість за своїх колег, тому що справді дуже прекрасні зали, дуже прекрасна експозиція, гарно представлені, тому що це дуже важливо для художника, щоб це гарно представлено було і дуже гарно організовано.
Виставка франківських художників у Татарові – це продовження мистецької децентралізації від Zenko Foundation. До того тут успішно реалізували 4 проекти всеукраїнського масштабу. Цього разу засновники фонду відкривають так званий франківський феномен.
Ми своїм Своїми проектами вже показуємо, що ми не зосереджуємося тільки на топ-іменах, а нам цікаво розвивати місцевих молодих художників. Я думаю, що це було варто, і це був правильний крок зробити таку децентралізацію мистецтва. Як ми бачимо з наших відвідувачів, вони дійсно цікавляться сучасним мистецтвом. Вони всі в захваті в того, що можна побачити це мистецтво тут на відпочинку, на Івано-Франківщині. А ми, в свою чергу, стараємося не стояти на місці.
Добре, що є люди, які знаходяться, які готові якби співпрацювати з сучасними художниками, які готові йти на зустріч сучасному мистецтву, вкладати в це певні кошти. Ну, зрештою, весь світ працює так, ми тільки цьому вчимося.
Експонуватиметься виставка сучасного мистецтва у Татарові в арт-просторі Zenko Foundation до 1 квітня. Вхід вільний, тож оцінити доробок франківських митців можуть всі охочі.